Так, знімаємо кінцевий результат. Змонтували систему безперебійного живлення на базі обладнання Deye. Однофазний шести кіловатний гібридний інвертор. Має можливість працювати з міською мережею, з генератором, а також з сонячним полем. Є виходи два M P P T трекера. Значить, е, по запасу акумуляторів у нас триста ампер годин. Акумулятор від компанії Deye Pro B п'ять і одна десята кіловата кожна, п'ятнадцять кіловат, триста ампер годин. Кріплення Walraven з заглушечками під три акумулятори. Трошки припідняли на впінений полістирольчик. Підлога нерівна, щоб амортизувало. Е, Кабель-канал від Копасу, щит безпеки автоматики, реле напруги для додаткового захисту, вхід на інвертор, трьохпозиційний перемикач, вихід з інвертора. Все підписано. До Wi-Fi під'єднали, станцію зареєстрували. Тепер вже все працює. Е, Очікуємо. Що ми сонячне поле ставимо? В подальшому. Очікуємо на сонечко. Так, все. Для замовлення номер телефону є в описі сторіночки. Київ, Київська область, інші області України, резервне живлення, а також сонячні станції під ключ. Всім пока.